Давай, Богданчик, зараз попробуємо таку штучку. Вчора купила таку штучку, Ніблер називається. Я туди додала яблучко, і він должен гризти і заодно яблучко їсти. А бери, а ну давай. А ну, що таке? Що? Ну, що ти скажеш? Як воно? М? Ну, що ти скажеш? Як воно тобі? Там яблучко. Що таке? А ну давай жуй. Гризи сочок пий, яблучко запечене. Да? Яблучко запечене. Ну, поки непонятно. Поки непонятно. Ну, така цікава штучка. На- Туди вона відкривається, насипається там яблучко, можна бананчик. Ну, кажуть, що треба заморажувати. Ну, щось я боюсь заморажувати, щоб горлишко не, это, не простудити. То я так яблучко полож, поклала туди ложечка, і воно і так до- добре должно їсти. Ви- Вилазять тут дирочки. Покажи дирочки. Да? Давай, кусай. Кусай. Сейчас воно розпробує, сейчас я пойму, що воно там йде, сок. Да. Да, всім гарного денечка.